Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні розкажу презентацію Metaforce. Це такий новий цікавий напрям. А чому розказую я? Ви знаєте, що у нас на сайті, ви знаєте, що у нас в чат-боті є презентація, вона є професійна, відзнята і так далі. Ну, все ж таки, я люблю, як кажуть, борщ варити простіше і так своїми словами на пальчиках постараюся вам пояснити. Але у вас все ж таки буде завдання подивитися презентацію Metaforce, повний маркетинг, розрахунки, щоб ви розуміли, що, де, скільки і як вас чекає. І так, новий напрям. Як він створився, як ми дійшли до Metaforce, як ми вибрали цей напрям і які тут є перспективи росту і можливості заробітку. Давайте почнемо з того, що хто такий WestHub. WestHub – це спільнота, яка створилася недавно, за останній рік на рівні інтернету. Вже це виходці людей, які об'єдналися разом і почали думати, як працювати, просувати себе в інтернеті, щоб не страждати на скам-проектах, щоб не вкладати в якісь сумнівні проекти, щоб не бути в лохотронах, щоб не займатися такою пустою тратою часу, в принципі, як багато хто займається з людей. Яким чином? Таким, що ці люди об'єдналися, створили напрям WestHub, в якому ми зараз перебуваємо, в якому ми зараз навчаємося, співпрацюємо командою і ростемо. Що ми маємо? Готову систему навчання. Яка це система? Це система, яка дає кожному змогу навчитися правильно качати трафік з інтернету. Що таке трафік? Це потік людей у ваш бізнес, будь-який бізнес, який вас цікавить. Це можуть бути продажі в інтернеті, це може бути просування якогось вашого каналу чи ще щось. Тобто ви зрозуміли, що саме цінність нашого сьогодення – це є трафік, це є потік у ваш бізнес. Давайте поїхали далі. WestHub розібралися. Тепер, коли ці люди створили свою спільноту, почали думати, як же разом заробляти і так, щоб не ризикувати. Тобто, щоб бути застрахованими від якихось ризиків, поразок чи лохотронів, чи якихось вкладів. Тобто багато чого, знаєте, ви є в інтернеті, що є різні нюанси. Так, і чому саме Metaforce? Розказую. Це проект, який створився цього року, на початку року він заснувався, хоча його, якби правильно сказати, вихід планувався давно, це роками планується система. Його, як то, создатель Лада Охотніков, ви можете подивитися, це все є в презентації. Це чоловік, який створив раніше, декілька років тому, мета, чекайте, не мета, а форсаж, я постійно не можу згадати. Тут багато цікавих таких слів, потім ви зрозумієте. І цей проект останні 3-4 роки він працює, тобто до цього часу він є трошки важкий для обичних звичайних людей, ну але при тому теж круто люди там заробляють. Це є новий напрям, це є напрям, який також зв'язаний з криптовалютою, має свої NFT, токени, має свої різні налаштування, все зв'язано з цим, на блокчейн, смарт-контракт, децентралізація, тобто це все, про що я вам зараз розкажу, тому що це досить важкі для звичайного користувача інтернету терміни. Чому важкі? Тому що, наприклад, що таке там блокчейн? Це така велика там система в криптовалюті, в криптовалютному світі, яка є підтвердженням того, що який проект він там організований, затверджений, загружений на блокчейні, він там має свою рівень довіри і він є справжнім, так? Далі, що ще ми маємо Метафорс? Це можливість заробляти і яким чином, розказую. Коли ви реєструєтеся в Метафорс, ви реєструєтеся через свій криптогаманець, який ми вам допоможемо оформити. Що цей гаманець дає? По-перше, цей гаманець зв'язаний з вашим сайтом, зв'язаний з вашим маркетингом, з нашим маркетингом Метафорса. І на цей гаманець ви будете отримувати свої нарахування. Яким чином? Все, що ви заробили, все, що було прописано в смарт-контракті, смарт-контракт загружений на блокчейн, і таким чином ви отримуєте свій дохід одразу на гаманець, і ніхто не може змінювати цей порядок дій. І до ваших коштів, які зароблені і будуть перераховуватися одразу на криптогаманець, немає доступ, крім вас, ніхто. Ви можете навіть загуглити гаманець MetaMask, ви можете загуглити, що таке смарт-контракт, ви можете загуглити, що таке децентралізація. Децентралізація, ще пояснюю, що це. Це коли, наприклад, централізація – це коли є сайт, а во главі цього сайта сидить якийсь дядю, він задумав собі проект, у нього є певні умови, які він по бажанню може змінювати. Набрався грошей, він надумав, що вже все, хватить, він закрив проект, і при тому люди сталися, ті кошти людей, які лишилися у нього на сайті, це, по суті, його кошти, він їх краде, так? А у нас що Метафорс? У нас децентралізація. Тобто такого дяді у нас немає, ми прив'язані до гаманця на смарт-контракті і до своїх коштів маємо доступ лише ми. Дуже багато говорю, я знаю, це все по ходу ви розберетеся потрошку, плюс-мінус ви розумієте, що зараз цифровий вік, який буде ще далі йти вперед, зараз вже в деяких магазинах можна розраховуватися криптовалютою, вже в Одесі стоять банкомати, криптобанкомати, тобто ви зрозуміли, що це новий напрям, який прям зорве за декілька там буквально тиждень, місяць і весь інтернет, і кожен ще буде проситися, тому що зараз це лише так предстарт, такий масштабний і дуже багато планується, звичайно, на вересень. А що ми тепер отримаємо? У нас є перша система, яку пропонує Метафорс, це система Classic. Що ми отримуємо в системі Classic? Ось так вона тут у мене навіть на скріні підписана Classic. Тут видно. І ще в планах вже з наступного місяця це Boost, нове направлення, я так зрозуміла, що з цьому воно починається з 6 рівня і воно буде приносити додатково ще пасивний дохід нашим колегам, партнерам. Так? Тепер давайте розбиратися все ж таки в Classic, який на даному етапі працює, який на даному етапі вже заробляє і який, по суті, зараз я вам розкажу, як в ньому працювати і що з ним робити. В Classic є 12 рівнів. Кожен рівень має ось цю предстартову ціну. Коли повністю запустяться всі системи роботи Метафорса, тоді ці ціни підскочать ще раз. Тобто зараз це тут, де 5 буде 10, тут де 10 буде 20, тобто це поки що декілька тижнів ще ось ці старі ціни прайсу. Далі будуть більші, коли запуститься пасивний дохід і коли можна буде продавати токени, які ми заробляємо ще паралельно працюючи ось тут. Так, що ми отримаємо? Ось тут наша розрахунок по першому циклу. Що таке цикл? Цикл – це ось ці 12 рівнів, ви можете безкінечну кількість раз закривати. Тобто закрили перший рівень, вам активувався ще один такий самий. Закрили другий, вам активувався ще такий самий. І вам вже знову закриваються ці рівні і знову приносять ці самі доходи. Зараз я розкажу і намалюю, як це все буде виглядати. На даному етапі ви маєте розуміти, що ми вибрали стратегію, яка розрахована на командну роботу. Що це означає? Це означає, що якщо ви приєдналися до нас, наприклад, на тих там декілька столів, і ви почали з нами навчатися, працювати, уже після того, як ви почали працювати, у вас є аплайн. Тому я можу бути я, в мене в команді ще людина, ще в людини людина, і ми всі командою працюємо для того, щоб допомогти вам закривати ваші рівні. Так, рівень 1 і для прикладу рівень 1. Як виглядає рівень 1? Рівень 1 – це ось така системка, ось такий стіл, де сидите ви і де, получається, ось, де сидите ви в центрі, і ось так виглядає стіл. Всіх левелів є 12. Так виглядають вони в оригіналі і так вони заповняються. Тобто, командою роботою, що означає, що ви тут засіли це містечко, під вас ви вчитеся, ваш вищестоящий аплайн, чи я подивилася, де у вас що, вже зареєстрував двох партнерів, які також хочуть працювати, ви навчилися працювати, зрозуміли систему, включилися бистренько в роботу, ви вже тут двоє посадили партнерів. Ви маєте розуміти, що зараз дуже багато людей шукає роботу, і це, ну, прям наша мрія, тому що тут вже з перших рівнів ви розумієте, що тут з першого рівня ви заробите 15, з другого рівня ви заробите 30, 40, 120. Тепер, якщо ми працюємо командою, яка наша суть? У мене піді мною зареєстровані вже люди, так? А ви йдете в команду під цих людей. Що це значить? Це значить, що якщо моя людина зараз орієнтовочно знаходиться, наприклад, на п'ятому рівні, так? У мене в планах її, як мінімум, підняти цю людину на 9-10 рівень, тому що заробляючи від 2,5 тисячі доларів, я вже, коли моя людина буде ось тут, я вже буду десь ось тут, і я вже буду мати від 10 тисяч доларів і вище. Тобто берімо ці цифри, так? Тому ви маєте зрозуміти з самого початку, що ми працюємо командою для того, що до цих рівнів я можу прийти разом лише з командою. В такому випадку, якщо ви, мої люди, десь тут, ви десь уже тут будете, і тому ось цій людині, так як і мені, вона буде зацікавлена довести вас як мінімум до цього рівня, щоб вже бути у своєму випадку на цьому рівні. Ну, це все для вас буде трошки важко, але ви маєте зрозуміти, що без підтримки ви не лишитеся. Лише разом і закриваємо рівні разом.
Так, тепер повернуся до левелів, до столів, як вони правильно заповняються, як вони правильно рахуються і які доходи, і що ми робимо. Столи виглядають ось так. Це в мене поки що лише на скріні два левели, і коли, бачите, сідають люди, тут виходить, вони ось так заповняються. Тут, наприклад, ще не сіла людина. Тепер пояснюю систему, як би було краще, напевно, тут буду малювати, якщо в мене буде ось так. Тепер для самого початку вам потрібно визначитися, зі скількох рівнів ви хочете стартувати. Бистрий старт для людей зараз це 5 рівнів, це в сумі, якщо додати ось до 5 рівня, 8, 10, 40, 20, 10, 5, це 155 доларів. Що вам дає цей рівень? Якщо ви прийшли і посадили під себе в такий порядок, 5, засадили свою матрицю 6 людьми, ви її засадили, і ці всі 6 людей, вони вам автоматично закрили вниз ось такі 6 рівнів, 5 рівнів, так? Тому що у вас 5 викуплено. Що ви з цього отримуєте? Ви прийшли, ви хочете йти по бистрому старту, ви взяли 155 доларів 5 рівнів і, засадивши їх людьми, ви отримуєте. Це можуть бути люди ваші, наші і, по суті, повністю будь-які. Тобто головне посадити людей правильно, зараз поясню як. Ви отримуєте, вам повертаються ці кошти, вам активується шостий рівень за рахунок посадки такої правильного розташування, і у вас тут чистий дохід 130 доларів. Виходить, це бистрий старт для людей. Знову хочу повернутися до того, що ви отримаєте 155, якщо ми 155, а вдвічі більше, то ще в ближайші там 1,5-2 тижні ви можете за цю суму. 5 рівнів вже в майбутньому будуть коштувати ще раз стільки. Ну, тобто ви розумієте. А далі, є люди, яким важко заходити, є різні ситуації, тому я буду робити прорахунок з 3 левелів, тобто з 3 столів, покупка яких вам обійдеться в 35 доларів. Що це вам дасть? Тоді починаємо повертатися до правильного. Ось так наша матриця виглядає. Ось ви тут маєте свої викуплені столи, і тут сідають люди. Тепер стіл. У вас є перший ви за нього заплатили, перший стіл ваш коштує 5. Далі, тут ваша ціль одразу після реєстрації 2 активні партнери у свою команду, які готові викупити як мінімум 3 столи і готові запросити як мінімум 2 людини. Тоді буде цикл безперервний, працюємо командою, допомагаємо один одному і ростемо. Далі, у людей завдання запросити 2 активних. Як це вийде, це вже буде по ситуації. Можливо, ви ще будете вчитися і навчатися, вибирати свій метод запрошення і так далі, коли вже тут під вас сяде людина, наприклад, Маша, да? І вже може сісти Світлана. Таким чином включаєтеся ви в роботу, тут поклали там Тоня, да? Ви, ваша знайома, і ваша там Таня. Да? Тут хай буде Світлана включилася також в роботу і під себе підписала Васю.
Тут у нас хай буде Петя. Що сталося з рівнем? Цей рівень ваш повністю заповнився, але яким чином? Ми ж то працюємо, що кожна людина йде як мінімум на 3 столів, тому у вас ще тут під низом є такі точно викуплені 3 столи. І коли ви запрошуєте також на 3 столи, що ми тоді отримаємо? Ваша Маша, це ви, ваша Маша сяде вам тут, тут сяде ваша Світлана, ця ваша Світлана продублюється в перехідній матриці, тут їх лише 3, Маша, Світлана, і ця також у нас купила Таня, вона тут сідає, так, і тут вона сідає, да, 3 столи. Все, це в розрахунку, що під вас сіли ви, сіли два, получається, ваші партнери, і таким чином заповнилася цими людьми матриця, тобто сіли спочатку раз, два, і в цих двоїх є 3 столи, і вони ось так вам засадили цю матрицю. І що вони зробили? Вони вам викупили четвертий рівень, який у нас коштує, получається, $40, але вони вам викупили його. Я ще раз наголошую, після того, як ви викупляєте рівні, далі двигаєтеся по маркетингу рівнях вниз, це вже вся викупка йде за рахунок заповнення матриць. Ви один раз купляєте інструмент, який постійно приносить вам дохід. Тепер чому постійно? Коли у вас тут сів Вася і Петя, у вас заповнилася матриця, Вася і Петя теж брав 3 столи, він вам заповнив матрицю повністю тут. Так, тут у нас Тоня, Вася, Петя. І вони попадали ось сюди. Таким чином, ось такою малою кількістю людей ви вже засадили 3 свої столи. Що ви отримали? Ця остання виплата вам йде на перезапуск такої самої матриці, як ця. Вона вам абсолютно дублюється. Це означає циклізація, що ви знову отримали чисту матрицю, яка буде знову заповнятися і знову по цих розрахунках буде чистий дохід вам приносити. Тепер як заповнити цю матрицю? Коли ви допомагаєте, Маша включилася в роботу, Маша працює, в Маші ці дві працюють дівчата, всі закривають матриці, всі двигаються по нашому маркетинг-планові до цих нарахувань вниз. Що ми отримаємо? Маша у вашій матриці закрила перший цикл ось таку свою матрицю, свій стіл. Що вона робить? Вона вам сідає ось тут, і тут у вас ячейка знову заповнена. Так само зробила Світлана. Ця ячейка вам заповнилася по другому циклу. Так, і тепер рахуємо дохід. Ці так само люди, в них усіх позакривалися перші матриці, і вони вам всі сіли в ці, і ця матриця вже принесла чистого вам по другому циклу 15 доларів, тому що вона дешевша, вона мала. Так само всі матриці ведуть себе далі. Вони повністю постійно починають себе, ця остання проплата з ваших людей постійно йде на перезапуск ось такої матриці, яка вам ще раз циклічно знову і знову приносить дохід. І так само ці ж люди також тут закривають. Ця, наприклад, Маша, да, от вона тут. Вона як закрила свій перший стіл, вона пішла і закрила свій другий стіл. Що вона робить? Вона вам вже буде показуватися вже в другій матриці і закривати другий цикл вашої другої матриці. Так, це перший level рівень, це другий і так само третій.
Так, що ми отримали? Ми отримали циклічність. Коли ми розсадили людей, що ми далі отримали? Ми вернули собі кошти. Все, більше ніяких вкладів тут не потрібно. Ви один раз посадили декілька людей, люди відпрацювали, ви відпрацювали командою, ви отримали назад або ці 35 доларів, які ви вирішили стартувати, або ж ці 155 доларів. Тепер що ми робимо? Тепер що ми бачимо? Ми бачимо, що командою ми працюємо швидко, командою ми йдемо до омріяних наступних рівнів. І що ми ще бачимо? Бачимо, що наша система є безлімітна, так? Вона є без кінця і краю вам запускаються ці матриці. Я, наприклад, зараз знаходжуся на шостому рівні. Ми стартували буквально 3 тижні тому назад, я про свою команду. І що за цей час можна, ну, які висновки зробити? Те, що у мене вже зараз по ходу, по другому циклу пішли перші 4, 5, п'ята матриця перезапустилася. Я зараз відкрила сьому, виходить, так, правильно говорю. І ці вже рівні мені по другому кругу принесли ось цей дохід. Перший рівень 15, я з нього отримала. Другий рівень ми отримуємо 30, 40, можемо навіть рахувати, 15, 30, 40. І ще не закритий у мене четвертий і п'ятий по другому циклу, по першому вони вже закриті. Тобто тут вже йде повністю чисті нарахування, чистий дохід по другому циклу. Якщо в першому циклі ви перший раз викупили 5 або 3 левели, це вже залежить від вас, ви забираєте ці кошти, але частиночка вам повертається з вкладів, а перший раз частина коштів також йде на викупку наступного рівня, тому що якщо, наприклад, сідаєте ви, потім під вас сідає двоє дівчат, які запросили трьох людей, якщо у вас не викуплений четвертий рівень, він вам за рахунок цих проплат активується. І таким чином ви без кінця і краю по циклічності кошти забираєте, тут кошти забираєте. Щоб ви розуміли по матриці наперед, ось ці рівні постійно будуть для вас по всіх матрицях виплачувальні. Тобто з цих людей вам будуть постійно йти нарахування до вас в гаманець MetaMask, і вже з MetaMask без жодної якоїсь там комісії ви від $1 ви спокійно свої кошти одразу на гаманець. А що ще можна сказати? Так, це сказала, це сказала, тут перезапустила. Тут у вас є варіант або викупити одразу 5 матриць, або викупити 3 і швиденько їх закривати разом з командою, щоб вийти на активацію вже омріяних наступних рівнів. Тепер, так, тут зробила, тут зробила. Можна легко прорахувати, скільки ви заробили, навіть взявши ось цей розрахунок. Ну, по бистрому старту я вам розраховувала. Це 155 доларів, 5 людей засадилося за матриці, і тут, таким чином ви отримуєте чистий дохід 130. Зараз я це зробила просто прорахунку, щоб ви розуміли, де хто сідає, де хто працює, як починає. І ще, хотіла сказати, що ось ці ключові головні люди, які будуть у вас рухатися до кожного рівня. Коли ростуть ці люди, так і закриваються ваші матриці. Тобто тут командою працювати легше. Ця система, вона є досить універсальною, її можна дуже різними способами заповняти, дуже різними способами в ній працювати, ну, але я разом зі своєю командою вибрала ось такий напрямок, щоб заробляли абсолютно всі, і цілі в нас великі, тобто це рівні, які будуть нам приносити дуже крутий дохід.
Тепер важливо визначитися з тим, зі скількох столів ви хотіли почати, зі скількох рівнів, визначитися, яким методом ви хотіли почати навчатися запрошувати людей до свою команду. Ну і, звичайно, тісно спілкуватися з людиною, яка вас запросила, тісно спілкуватися в наших командних чатах разом зі мною. А в планах дуже-дуже багато, якщо чесно, тому що в планах і короткі презентації, і короткі відеосозвони, і короткі прорахунки, кому як вигідно. Ну, те, що я бачу, те мені подобається. Тобто мені подобається, що одразу суми, ну, суми внушають. Якщо чесно порахувати по кожному рівню, скільки ви заробляєте, і доходячи навіть лише беручи до цих мінімальних, я вже по підрахунках заробила досить гарну суму. А плюс перше задоволення – це кожен ранок прокидатися і бачити, коли тобі пише твоя команда, у мене там плюс 40, у мене плюс 80, у мене плюс 100 і так далі. Тобто це є один з таких показників вау. Зараз важливо, ну, визначитися з рівнем, який потрібен нам для старту. Далі потрібно отримати реферальне посилання від свого спонсора під людину, яка стане вашим аплайном у майбутньому в нашій команді, і потрібно зробити такі, ну, налаштування, які потрібні для роботи. Тепер ще трошки відлучуся, напевно, забігну наперед, тому що не сказала, у нас є продукт. При викупці кожного левела ви додатково отримаєте на свій гаманець токени NFT. Я так розумію, що вони в найближчий час будуть запускатися, стартувати і будуть доступні то лі для продажу, то лі для обміну. Це є криптовалюта. Зараз у нас готується дуже крутий напрям. Це криптовалюта для чайників. Я вас також запрошую, тому що я вже сказала на початку відео, що це майбутнє, це, ну, цифровий вік, і цьому треба вчитися. Хоча слів багато цікавих, вони такі вау. Ну, в принципі, для нас, якщо брати пару років тому назад, то я не знаю навіть, що там було, Facebook, Viber не було, Telegram не було. Ми знаємо кучу нових слів. І я думаю, що саме час вчитися чомусь новому і бути захищеному, не вкладати в якісь хайпові проекти, скам-проекти, які просто розкручують людей на гроші. Внизу під відео обов'язково покладу повну презентацію, щоб ви ознайомилися з повним розрахунком, нарахуваннями і всіма тонкощами цієї системи. Від мене ви отримаєте підтримку, командну роботу, супровід. Ну, в принципі, я цим дорожу, тому що для мене важливо в мережевому за ці 8 років це досвід, який я отримала, це знання, які я можу передати, і це люди, які мене оточують. І якщо це все є вкупі, то це є успіх у будь-якому проєкті, ви самі це розумієте. Хорошого вам дня. Чекаю, можливо, є питання. Питання можна задавати як під відео, так і десь в чатах, де ви отримаєте це відео. Внизу також покладу на чат-бот свій. Якщо ви новачок, якщо ви випадково натрапили на це відео, вам цікаво додатися в команду, то, будь ласка, ласкаво просимо. Ми працюємо командою без ризиків, одразу кошти на гаманець і з ось такою командною роботою. Все, пока-пока.